Ні в якому випадку не ходіть на кладовище, не подивившись це відео. Друзі, у нас вже почались гробки, ми вже дуже всі з вами весело проводимо свій час на кладовищі, чистимо, розчищаємо могили, беремо з собою дітей, сім'ю, їжу. Але не знаємо одного, що все це може привести до нас біду. Друзі, додивіться до кінця, тому що в кінці, як завжди, найцікавіше. Ну що, перше, що вам хотілося сказати, звичайно, на мене підпишіться, поставте лайк і поділіться з близькими, які також зараз збираються на кладовище. Перше, що вам потрібно зрозуміти, ні при яких умовах нічого не можна брати з кладовища. З кладовища не можна не брати ні гроші, ні цукерки, ніякі там свічки, квіти. Сподобалось щось. Не можна, не можна і ще раз не можна. Це все мертва енергія. Коли людині щось кладуть на могилу, воно автоматично стає мертвим. Притягаючи до себе, це те ж саме, що з Чорнобилю, з реактору, притягнути до себе якусь річ. Вона так само несе негативні аспекти і вібрації для вашого дому. Тим паче від мертвих незнайомих людей. Тому, коли ви залишаєте щось на кладовищі, хай воно там залишається. Далі, підпункт невеликий. Якщо у вас щось впало на кладовище, ми це не піднімаємо. Знайте, що таким чином ви відкупилися від будь-якого негативу, або просто відкупилися від чогось. Або дух, який стоїть перед вами, хотів за це плату, якусь вашу річ. Тож навіть це буде сама коштовна річ, навіть якщо це буде мобільний телефон. Друзі, не піднімайте. Значить, це вам такий буде дуже гарний знак, що забрала сутність, якийсь негатив. Далі, наступне, коли будете йти на кладовище, обов'язково відкупіться. Якщо ви йдете просто на кладовище, то просто візьміть монетки, цукерки, булочки, сок, алкоголь і поставте просто вашим близьким. Ні в якому випадку не з пустими руками йдемо. Наступне, дуже важливе. Ми, коли йдемо з кладовища, ми не повертаємося. Ось пройшли ворота, можна розвернутися. А поки йдемо з кладовища, попорались на кладовище, йдемо з кладовища, попорались і все. І не повертаємося. Інакше притягнете до себе духів. Духів смерті, друзі. Користуйтеся, це лише маленька частинка того, що хотів вам розказати. Чекайте на другу і третю частину. Ну, звичайно, якщо вам потрібно розклад на всі сфери вашого життя на травень місяць, напиши слово «Мольфар» під цим відео, і я тобі безкоштовно вишлю на всі сфери твого життя розклад.